Номер один по продажам – це кава ELITECOFFEE Brazil Super. Це сто відсотків арабіка середнього обсмаження, свіжого обсмаження. Це кава з Бразилії, має ноти горіхів, шоколаду та карамелі. Вона середнього обсмаження. І це саме та кава, яку ми рекомендуємо як базову, як першу каву, з якою можна познайомитися. Це сто відсотків арабіка, вона без кислинки, без гірчинки, м'яка, ніжна. І вона дуже круто підійде як перша кава, коли ви купуєте у нас, наприклад, кавомашину, ми даруємо, як правило, саме цю каву, щоб ви могли куштувати і у вас вироботився нуль в системі координат. Далі ви можете обирати більш міцну, більш гірку і так далі, і так далі. Тому у нас є ось Бразилія Екстра. Це та ж сама кава, тільки в середньотемного обсмаження. Вона більш гірка, більш обсмажена. І, ну, вона теж м'яка, ніжна, без кислинки, але з трошки більшою гірчинкою. Тому ось ці дві кави, ну, середнє обсмаження у першу чергу, екстра у другу чергу, це найпопулярніші два види кави, які у нас продаються, і вони займають, мабуть, десь двадцять п'ять відсотків з усіх продажів бренду ELITECOFFEE. І я вам раджу обов'язково скуштувати. Ця кава є і в упаковці по двісті п'ятдесят грам. Так, поїхали далі.